Амортизатори задньої ляди, багажник двері, газовий упор п'ятої двері, як його тільки називають, це у нас <clears throat> упори багажника. В оригіналі вони йдуть разом з кріпленням, тому в оригіналі ось до кріплення одне і друге, ось друге кріплення. В оригіналі ми його відкручуємо, ось два болта на десять, і міняємо оцю стойку. По заміннику кріплення нема, тому нема різниці. Кріплення нема цього, нема різниці, правий, лівий. В оригіналі він йде left, right. І міняється. Отут стоїть скоба. Оцю скобу треба викруткою підковернути, і він легко зніметься з шарніра. Також і знизу працюємо, але в даному випадку треба буде зняти фару. Вони відрізняються по довжині амортизатори, яка довжина має значення, по-перше. По-друге, має значення, яке він витримує навантаження, тому що багато людей купують по розміру, але не дивляться на тиск. Це мій по MATOMI, він має тиск чотириста двадцять ньютона на метр. І тому, коли люди ставлять інші, то коли вони більш міцний, то коли кришку відкривають, вона просто вистрелює. І я особисто бачив вирвані отут от метал, як воно вириває метал тут і тут. Тобто, перше, довжина, розмір, друге, що мати тиск, і третє, що там всередині, яка рідина, тому що є такі амортизатори, які не витримують нульову, мінусову, на нульовій температурі вони кришку. Це не амортизатор вийшов, це просто матеріал для теплої зими. У нас є нульові температури, нам треба дивитися для сурових умов використання. Коштують вони недорого, десь приблизно від п'яти до десяти доларів, в залежності від виробника. Міняються легко, все в наявності. Я займаюся Mitsubishi, на Аутлендер є вони в наявності.